Дані, Бруну Алвеш, Крішито, Кержаков. Цих футболістів знає увесь світ. Щороку російський «Зеніт» купує нових зірок і стає все сильнішим. Лише уявіть собі рівень команди. Якщо з 25 футболістів, заявлених на Лігу чемпіонів у списку А, лише четверо не мають досвіду виступів за національні збірні. Бюджет у 100 мільйонів доларів робить Санкт-Петербурзький клуб фаворитом у Росії.
Если не было бы денег, средств, то, конечно, «Зенит» не мог бы сегодня конкурировать ни с кем.
Аби конкурувати не лише на російській арені, а й на європейській, «Зеніт» у грудні 2010-го запросив на посаду головного тренера іменитого італійця Лучано Спалетті. Цей хід керівників команди дає зрозуміти: «Зеніт» вслід за тріумфом у Лізі Європи прагне перемогти і в Лізі чемпіонів.
Команда все равно стремится, наверное, выиграть Лигу чемпионов, но еще видно, что еще, наверное, рановато. Это каждый год набирание опыта, и к этому все идет.
Безцінний досвід «Зеніт» уже встиг отримати в цьогорічній Лізі чемпіонів. Після сенсаційного програшу Апоелю команда Лучано Спалетті в Санкт-Петербурзі перемогла значно сильніший Порту. На горизонті подвійна дуель із «Шахтарем».
На данный момент это две приблизительно равные команды с хорошим набором исполнителей, футболистов. Я думаю, если в России, может, такая разномастная <laughs> собралась группа футболистов, то в «Шахтере» делается ставка именно на бразильских футболистов.
Бояться нужно такой «Зенит» «Шахтер»?
Нет, «Шахтер» будет сильнее.
Точно?
Конечно. Самое главное, чтобы «Шахтер» сыграл свою игру.
Андрій Воронін знає, про що говорить. За півгодини до цих слів його «Динамо» закінчило центральний матч 27-го туру російської прем'єр-ліги. Маючи величезну кількість моментів, москвичі так і не зуміли забити бодай раз у ворота В'ячеслава Малафєєва. Зірковий Кевін Кураньї не зумів засмутити воротаря збірної Росії, але встиг засмутити усіх вболівальників «Зеніту». У сутичці з кремезним німцем зазнав травми капітан та лідер «Зеніту» Олександр Анюков. Після матчу правий захисник, накульгуючи, відправився до лікарні. Висновок лікарів – пошкодження гомілки і, відповідно, мізерні шанси вийти на поле проти «Шахтаря». А ось це мікс-зона стадіону Петровський. Хоч вона і розрахована для спілкування журналістів із гравцями, останні, склалось таке враження, про це і не чули. Більшість футболістів мовчки проходять повз представників мас-медіа. Хтось обмежується жартівливими репліками.
А журналистам с Украины один вопрос.
Нет, только из Беларуси.
А дехто не цурається погроз.
А я не даю интервью. Ты что, не понял, что ли?
Ты что, не понял, что
На інтерв'ю відважується Ніколас Ломбардс, але про SHAKHTAR бельгійський захисник майже нічого не знає.
Do you know who is their goalkeeper in Shakhtar Donetsk?
Ви знаєте, хто голкіпер донецького «SHAKHTAR»?
I don't know his name, but I know how he looks like.
Я не знаю його прізвища, але, здається, пам'ятаю, як він виглядає.
Yeah.
Maybe trainer? Do you know who is their trainer?
Можливо, знаєте, хто є головний тренер?
Ні, ні, вибачте.
No, I don't know. Sorry.
Чесно?
Really, I will know.
Чесно.
I will see when you have video of Shakhtar.
Але в Донецьку буде нагода дізнатися про це.
Ця нагода випаде Ломбертсу та його партнерам вже найближчої середи. Саме тоді у Донецьку відбудеться поєдинок третього туру групового етапу Ліги чемпіонів «SHAKHTAR – Зеніт».